Параграф дев'ятнадцятий. Давня Індія. Пункт перший. Якими є природно-географічні умови Індії? Давня Індія була розташована на півдні Азії, за Гімалайськими горами. Природні умови Індії напрочуд різноманітні. У долині річки Інд і сусідніх гірських районах, Північно-Західна Індія, рідко випадають дощі. Розливи Інду трапляються тільки під час танення снігів у горах. Вологі вітри не досягають долини Інду, тож через сухий клімат рільництво тут потребує зрошування. Уздовж долини Гангу, Північно-Східна Індія, простяглися тропічні ліси, джунглі. Тут росли бамбук, манго, очерет, лотос. Водилися королівські тигри, носороги, леви, слони, мавпи, змії. Для заняття землеробством потрібно було вирубувати ліси. Клімат цієї частини Індії визначають вітри Індійського океану. У жовтні-листопаді, одразу після жнив, тут наставала тепла зима з найнижчою температурою до плюс п'яти градусів. У червні-серпні тривав двомісячний дощовий сезон. Коли опади не припинялися довше, починалися руйнівні повені. У південній Індії, відрізані від північних областей ланцюгом гір, дощі випадали нерегулярно. Річки тут були багаті на золото та алмази. Більшість населення давньої Індії проживала в невеликих поселеннях, оточених суцільною стіною або парканом для захисту від нападників та диких звірів. Одноповерхові будівлі були розташовані навколо водоймища. Житла мали одне вікно, закрите дерев'яними ґратами. Дах робили з листя та тростини. Кімнати вмебльовували ліжками та плетеним столом, біля якого сиділи на підлозі. У підсобних приміщеннях, у глиняних та мідних горщиках зберігали продукти – масло, перець, спеції, мед. Цей посуд використовували лише для приготування та зберігання їжі. За тарілки слугувало листя. Пункт другий. Що відомо про найдавнішу цивілізацію в долині Інду? Найдавніші держави та міста в Індії існували в двадцять третьому — вісімнадцятому столітті до нашої ери. Від двадцятих років двадцятого століття в Індії провадять великі археологічні розкопки. На сьогодні відомо понад п'ятсот поселень індської цивілізації з населенням до ста тисяч осіб. Першими були відкриті стародавні поселення Мохенджо-Даро та Хараппа. Вулиці в цих містах перетиналися під прямим кутом.
За захисні споруди правили муру, як основний будівельний матеріал для спорудження дво- й триповерхових помешкань городяни використовували опалену цеглу. Індійські міста мали найдосконалішу на всьому Давньому Сході каналізацію. У долинах Інду та його приток зводили іригаційні споруди. Урожай збирали двічі на рік. Індійці вирощували пшеницю, ячмінь, горох, диню, бавовник. В вологіших районах сіяли рис, розводили корів, буйволів, овець, кіз, свиней, віслюків і різні види домашньої птиці. Близько двох тисяч років до нашої ери приручили слона. Давні жителі Індії вміли виплавляти мідь, виготовляти скло, ювелірні вироби, знали й використовували гончарний круг. З Індії до інших країн вивозили бавовняні тканини, слонову кістку, коштовні камені, золото й цінні породи деревини. Індійці мали писемність. Проте тисячі написів, знайдених археологами, лишаються й досі непрочитаними. Відомо, що писали жителі Хараппи справа наліво, користувалися чотирьохстами малюнковими знаками. Швидкий розквіт індської цивілізації був перерваний з невідомих причин. Міста зникли, а на їхньому місці виросли буйні тропічні ліси. Пункт третій. Хто такі арії? Як постала ведійська цивілізація в долині Гангу? У давнину Індію називали Арв'яртою, країною аріїв. Племена індоарійців, аріїв прийшли на землі Індії з Ірану близько тисяча п'ятсотого року до нашої ери. За допомогою залізних знарядь праці вони вирубували хащі, осушували мочарі, будували іригаційні системи. Поступово в долині Гангу з'явилися міста. Освоєння північно-східної Індії аріями тривало майже тисячоліття. Цей період індійської історії називають ведійським, бо саме тоді було складено на санскриті, мові аріїв, священні тексти вед, так називають збірники священних гімнів на честь арійських богів. У середині першого тисячоліття до нашої ери в долині Гангу виникло понад півтора десятка нових держав. Царі раджі були верховними розпорядниками всієї землі. Вони командували військом, очолювали управління та вважалися охоронцями дхарми. З-поміж тогочасних держав найсильнішими були царства Кошала та Магадга. Наприкінці четвертого століття до нашої ери владу в Магадзі захопив Чандрагупта Маур'я.
За правління онука Чандрагупти Ашоки під владою царів Магадги опинилася майже вся Індія. Долини ж Інду загарбали перські царі. Індійці платили персам неймовірно велику данину – майже дев'ять тисяч золота щороку, а також служили у війську. Пункт четвертий. Чому царя Ашоку називають найвідомішим з індійських царів? Найбільшої слави серед правителів держави Маур'їв зажив цар Ашока двісті шістдесят восьмий — двісті тридцять перший роки до нашої ери. Свою імперію Ашока поділив на п'ять областей, якими керували сам цар та його сини. Ашока особисто призначав великих державних чиновників, контролював збирання податків, очолював військо, був верховним суддею. Великі повноваження при дворі мав царський жрець, який належав до впливового роду. За всіма наближеними цар встановив таємне стеження, влаштовував для можновладців іспити, нечесним загрожували роботи в копальнях. Джерелом багатства держави Ашоки були податки, що їх сплачували вільні хлібороби, власники невеликих ділянок землі, а також ремісники, торговці, власники худоби. За правління Ашоки в Індії утвердився буддизм. Щоправда, Ашока беззастережно прийняв лише вчення про дхарму. Надаючи буддійським громадам особисте заступництво, Ашока не перетворив буддизм на державну релігію. Зміцнення держави, спорудження буддійських храмів викликало опір намісників і жерців. Після смерті Ашоки розпочався період розпаду і послаблення держави. В останні роки до нашої ери Індія ввійшла до складу держав, що постали на землях Середньої Азії та Афганістану.